двадцять шостого січня в актовій залі будинку дитячої творчості відбувся фестиваль «Таланти твої, Бориспільщина». Тема вечору – народний фольклор. У фестивалі брали участь діти з чотирьох шкіл. Цього року учасникам випала нагода обрати програму самостійно.
Косить ранком на зорі, гей, ну те косарі, бо не рано почали.
Фестиваль «Таланти твої, Бориспільщина» відбувається протягом дванадцяти років. Його організатором є відділ освіти та науки. Раніше захід відбувався в рамках конкурсної програми. Цього ж року він проходить як фестиваль без нагород, але з обов'язковими подяками вчителям.
Раніше це був конкурс. дванадцять років поспіль це був конкурс, де були члени журі і визначалися місця. В цьому році за наказом він перетворився на фестиваль. Якби фестиваль – це просто свято. Ми збираємо кращих, ми бачимо і проводимо це свято, не визначаючи, хто кращий є на сьогодні. І в рамках цього фестивалю сьогодні проводиться фестиваль фольклорних колективів шкіл. Кожна школа підготувала е, свій фольклорний обряд. Для чого це потрібно? Щоб діти знали свої традиції.
Організатори стверджують, що наступного року вони зроблять все можливе, аби фестиваль знову став конкурсом. Євген Трофімов, Дмитро Конопко, новини, телеканал «Бориспіль».